Робочу групу, яка впливатиме на рішення, що ухвалюються в М В С та контролюватиме їх, створять на Кіровоградщині вже за тиждень. До її складу увійдуть громадські активісти і журналісти. Повідомив про це радник міністра внутрішніх справ Володимир Мартиненко. Такі робочі групи створюються по всій Україні. Вони мають подавати пропозиції і правки до розроблених нормативно-правових документів чи підзаконних актів. На Кіровоградщині група співпрацюватиме з усіма управліннями поліції, Д С Н С, сервісним центром відповідно до загальнодержавних питань, зазначив пан Мартиненко.
По результатам проведених зустрічей у деяких містах запущені також пілотні проекти. Вони зараз відпрацьовуються. Аналіз будуть, будуть вони далі впроваджуватись по всій країні. Наприклад, в Полтавській області вибудували роботу якраз між патрульною поліцією і медиками, бо там інструкції не, не зовсім співпадають. Зараз проговорюємо, опрацьовуємо проєкт разом з Міністерством освіти і науки, з Державною міграційною службою, з поліцією по створенню бази е, правопорушень, які скоїли іноземці. У нас дуже, дуже такі, в деяких областях дуже напружена з тим ситуація.